Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в попередньому відео ми розібрали логічні елементи XOR і XNOR. І в цьому відео ми розберемо тригер, котрий якраз і складається з цих елементів. Навіщо нам потрібен тригер? Тригер потрібен для того, щоб зберігати нулі або одиниці саме в стані. Тобто він може довго зберігати стан нулів або одиниць, тобто запам'ятовувати нулі та одиниці. Але не зовсім так, як пам'ять, ну і все ж таки. Почнемо з звичайного RS-тригеру. Чому він RS, ми зараз розберемось. І так, що нам потрібно? Нам потрібно два. Давайте я буду ось тут нижче робити. Нам потрібно два входи і два виходи. В нас буде зберігатись два стани. Ось цей стан, вихід, ми будемо називати Q. Ну, зазвичай він так і називається. Давайте я, мабуть, збільшу, щоб нам тут було трохи видніше. Цей вихід називається Q, а цей вихід називається не Q. Я його назову, як, ну, напишу, як по C-шному або C++. Тобто це в нас буде логічний 1, а це в нас логічний 0. І вони там далі будуть записуватись в запам'ятовуючий пристрій. Тож, в нас є два входи. І наш RS-тригер влаштований з двох елементів, з елементів NOR. Ось так вони розташовані. Ми їх розташуємо. Як тепер нам це поєднувати? Ось це в нас приходить на оцей контакт, а ось цей вхід в нас буде на перший елемент NOR. А тут починається тепер магія. Ось цей вихід нам треба поєднати з входом іншого RS-тригеру, а цей поєднати з входом цього тригеру. Тобто, ось таким чином в нас буде відкриватись або цей елемент NOR, або цей. Тобто обидва вони не можуть відкриватись. Давайте тепер перевіримо. Натискаємо 1, в нас логічний 1. Тепер, що б ми не робили з цим виходом, в нас нічого не змінюється. Тобто в нас зберігається стан не Q. Тепер ми перемикаємо в цей.
вхід, в нас перемикається на одиницю. Тобто ми зберігаємо одиницю. Тепер, що б ми цим не робили, нічого в нас не зміниться. Якщо цей стан ми називаємо Q, то цей стан в нас називається set. Тобто ми ставимо одиницю. Якщо ми використовуємо цей, ну, на цей вхід подаємо одиницю, то в нас збрасується на 0. Тобто цей вхід називається reset, тобто скидає. Цей RS-тригер називається асинхронний, тобто він RS Reset Set, саме так він називається. І по-англійськи він flip-flop називається. Тобто flip в один бік і flop в інший бік. Він перемикається. Чому це асинхронний? Тому що в нас може бути лише один стан або інший. І асинхронний він тому, що він не синхронізується. Тобто в нього стан може бути лише один або інший. І в нас є такий стан, якщо ми на обидва входи подамо одиницю, то в нас буде невідомий стан. Він або відкриється, або не відкриється, в нас незрозуміло, як він може поводитись. Тож цей стан називають у асинхронного RS-тригера називається безкорисним. Тобто в нас немає ні одиниці, ні нуля. Для того, щоб створити асинхронний тригер, він вже складається з елементів NAND. Давайте це трохи сюди перекладемо. Тож, асинхронний в нас тепер буде три входи. Він так само буде RS-тригером, але працювати буде трошки не так. І є в нас два входи так само. Q і не Q. І він в нас працює на елементах NAND. Але вже 4 штуки. Це в нас так само. Це в нас буде Q, а це в нас не Q. Зазвичай пишеться Q і зверху буде чорточка. І так, ось тут ми робимо звичайний тригер, як в нас ось цей тригер. Ми поєднуємо виходи цих тригерів з цими входами. А ось це ми поєднуємо з виходами ось цих двох елементів NAND. Звісно, у нас зараз помилка. Але тепер ми поєднуємо ще, додаємо ось цей елемент.
Тобто наш тригер зараз в невідомому стані. Ми не знаємо, котрий з нас перше відкриється, цей елемент NAND або цей. Якщо ми зараз будемо подавати, то в нас нічого не зміниться. Як би ми тут не натискали. Для того, щоб нам ввести цей тригер в режим запису, тобто синхронізувати його, нам треба сюди подати логічну одиницю. І тепер в нас ось цей set, давайте його так і назвемо, set, він в нас становить одиницю. Це у нас reset. Він нам збрасує на 0. Звісно, що зараз нічого не буде коїтись. А ось цей елемент, коли ми його відмикаємо, коли ми сюди подаємо 0, то в нас тригер запам'ятав стан і все, і нічого в нас не виконується. Тобто це в нас синхронізуючий хід. Він зазвичай називається clock, ну, скорочено CLK. Тобто за допомогою його ми можемо вмикати або один стан, або інший. Якщо ми його не використовуємо, якщо в нас 0, то в нас тригер в режиму читання, зчитування, скажімо так. І ось таким чином ми можемо синхронізувати наш оцей тригер. Так його і назвемо. Synchronous RS. Його можна називати тригер по-англійськи, нічого страшного. Вас зрозуміють, якщо ви будете використовувати слова тригер або flip-flop. Є ще багато інших тригерів. Є, ми ось тут можемо подивитись, є D-тригер, є T-тригер, є JK, є SR тригер. Ми будемо використовувати і D-тригер, і T-тригер. Зараз, звісно, вони нам не потрібні. На схемі вони виглядають ось так. Давайте я трохи ось це подвину, щоб воно менше місця займало. Ну, звісно, в нас буде помилка. Симуляцію знову запустимо. Все, в нас помилки немає. Ось цей тригер, він не використовується зазвичай, бо він, ну, вважається нестабільним, він, ну, має мало користі. А от синхронізований RS-тригер, він часто буде використовуватись, тож на схемі він виглядає ось таким чином. Ось так. Ну, всі RS-тригери виглядають саме так. Set, Reset і Enable.
Тож, на схемі він виглядає ось так. Ось цей тригер. Ну, а тепер ми можемо пробувати зібрати з двох транзисторів звичайний ось такий тригер. Тобто натискаємо на кнопку, і в нас перемикається або 1, або 0. Тобто ось такий тригер ми можемо зараз зібрати. Давайте це зробимо. І так, я тут трохи підготував макетну плату, ми будемо працювати лише на оцій. І підготував елементи. Мені потрібно два транзистори. В мене транзистор BC547, два резистори на 1 кОм, два світлодіода, котрі в нас будуть показувати одиниці та нулі, дві кнопки, котрі ми будемо перемикати, тобто R і S, і ще два резистори на 200 Ом. Для того, щоб нам почати збирати наш тригер, нам потрібно спочатку його намалювати схему. Я оце поки що приберу ось так. Ця схема нам вже не потрібна, тож ми її закриємо. І в мене є така програма, як Simul IDE Circuit Emulator, якось так вона називається. Я в ній ще зовсім, ну, не зовсім розібрався, як тут що, тож можу трошки тупити, помилятись, все таке інше. Тож, намалюємо схему. В нас буде вхід 5 вольт, 5 вольт і 0 нам потрібен. Ще нам потрібно два транзистори біполярні. Ось цей треба ось так перегорнути. 4 резистори, два світлодіода і кнопочки, дві штучки. Все, це всі елементи, котрі нам будуть потрібні. Так, світлодіоди. Його ми ось так перевертаємо. Кнопочки одну ми перегортаємо ось так, сюди її поставимо, а ось цю ось так. Сюди поставимо. Світлодіод. Ось так. І резистори. Ось тут нам потрібно резистори на 200 Ом. Це наші два резистори на 200 Ом.
Давайте я, мабуть, збільшу трішки, щоб було видніше. А ось ці два резистори, це в нас вже будуть по кілоому. Нехай буде 1000. Гадаю, тут зрозуміло. Ну, ладно. Я поставлю позначку кілоом. Так буде краще, мабуть. Тепер збираємо нашу схему, як вона буде в нас працювати. 5 вольт в нас буде приходити на обидва оці резистори. Ось ці резистори будуть приходити на колектори наших транзисторів. Далі емітер наших транзисторів, емітери, вони поєднуються зі світлодіодом, приходять на плюс нашого світлодіода. І через світлодіод на землю. Ось таким чином. Кнопочки можна сюди трошки підсунути. Кнопочки в нас також на землю будуть, ну, на мінус замикатись. І ось цей світлодіод так само. Тепер ось ці резистори, вони в нас з колектора мають приходити на базу іншого транзистора, тобто нахрест. Кнопки ось ці, вони мають приходити на бази або резистори ось ці два. Тож, тепер, якщо ми зараз запустимо емуляцію, то ми не знаємо, в котрому стані в нас будуть наші світлодіоди. Вони або будуть обидва світитися, або не будуть зовсім світитись, тобто в нас невідомий попередній стан, як в нас було в програмі Logisim. Тож, запускаємо нашу емуляцію, і в нас щось незрозуміло, де в нас що. Натискаємо ось цю кнопку, і ми бачимо, так, щось не те. А, ось, я натискаю на кнопку, і в мене засвітився цей світлодіод. Давайте цей світлодіод ми назвемо, як тут текст написати, я не бачу. Ага, ось так. Це в нас нехай буде Q, а це в нас має бути не Q. Нехай буде ось так. Давайте в нас буде червоними світлодіоди. Червоний тут і червоний там. Тож, ці наші кнопки, ось це в нас виходить set, а ось це Reset. Тобто він ставить 0. Скидає. Давайте, щоб нам було трохи зручніше, ми просто ось це поміняємо місцями. І ось так. Все, тепер, якщо ми цю кнопку натискаємо, в нас буде. Так, нам треба їх перейменувати. Тобто ця кнопка в нас встановлює Q, а це не Q. Запускаємо нашу емуляцію. В нас незрозумілий стан. Ми натискаємо Reset. Ось, і в нас не Q зараз стан. Натискаємо Set, і в нас Q. Звісно, якщо ми натиснемо водночас Set та Reset, то в нас, ну, я не знаю, як тут зробити, в мене рук не вистачить. В нас, звісно, закриються оба транзистори, тому що в нас бази будуть через кнопку замкнені на 0. Як зараз працює в нас наш тригер? Якщо в нас цей стан зараз, то в нас напруга створюється через ось цей резистор. На базу ось цього транзистора в нас приходить напруга через ось цей, і в нас відкритий наш оцей транзистор, і ток через нього тече і замикає наш світлодіод. Світлодіод світиться. Звісно, цей в нас закритий транзистор, тому що ток в нас не тече на базу нашого цього транзистора. Тобто в нас база або ось тут замкнена, ну, коли ми натискаємо, то в нас зачиняється цей транзистор, тому що тут в нас напруги нема. Ми цю напругу натискаємо і замикаємо на землю. І навпаки, так само, якщо ми тут зробимо це, натискаємо цю кнопку, то в нас. Так, а чому він? А, тому що стопить. Натискаємо цю кнопку, і в нас відкривається цей транзистор. Якщо ми натискаємо цю кнопку, то в нас, звісно, ця база замикається на 0 і в нас закривається цей транзистор. Тобто, ось так ми будемо зараз працювати. Тепер ми зберемо цей тригер. Я його ось так якось підсуну. Можливо, вдасться його ще трішечки збільшити. Ну, якось так. Ну, звісно, тут в мене Червона лінія — це плюс, блакитна — це мінус. Я їх поєднав до Arduino. Виходи Arduino, я спробую тут зараз показати. Це для того, щоб я не брав свій блок живлення лабораторний, а просто живлення в мене буде від USB через, звісно, через Arduino. Це в мене мінус GND вивід. Він в мене ось перемичка на мінус, на блакитну лінію. І 5 вольт в мене йде на красну, на червону. І від цього я буду відштовхуватись. Розпіновка транзистора BC547. Тут, мабуть, він не фокусується. Бо якщо сфокусується, то не буде видно його номінал. Ну, можливо, буде видно. BC547. Тож, його розпіновка. Якщо ми його тримаємо ось так, то оцей перший контакт – це в нас колектор, другий контакт – це в нас база, і третій контакт – це в нас емітер. Це треба враховувати обов'язково. Тож, розташовуємо його ось таким чином. Колектор в нас має бути через резистор 1 кОм на 5 вольт. Тож, колектор я розміщую ось тут. Ось так я розташую транзистор. І тепер резистор на 1 кОм я так само підключаю до плюс 5 вольт. Так само робимо із другим транзистором. В мене такий самий транзистор. Це NPN транзистори, і на схемі в мене теж NPN. Але ми його розгорнемо в інший бік, щоб в нас колектор дивився сюди на край. І ми сюди підключаємо наш резистор на 1 кОм.
До 5 вольт. Ось сюди. Сподіваюсь, там є контакт. Далі. З кнопочками буде трохи складніше. Так. Тепер через резистор 200 Ом ми підключаємо колектор до бази іншого транзистора. Колектор цього транзистора ми підмикаємо до бази цього транзистора. І так само робимо з цим. Колектор цього транзистора ми підмикаємо до бази цього транзистора. Ось так воно виглядає. Тепер світлодіод з емітера на мінус в нас має бути. Ми його можемо підключити ось так. З емітера на мінус. Ну да, що я тут розказую, вам нічого не видно. Може, якщо хоча б збільшу, трошки підсуну, все одно не дуже видно. Так, емітер цього транзистора і ось сюди. Так, тепер треба підключити кнопки. Я ось так посуну. Все, тепер не буде заважати. Кнопки трохи складніше підключити, тому що вони тут, я не пам'ятаю, як вона замикається. Якщо не помиляюсь, то ось так. Якщо помиляюсь, то потім виправлю. Одна кнопка і друга кнопка. Так, дві кнопки в нас підключаються на мінус. Давайте так і зробимо. Вони в нас поєднуються. Давайте ось так його трішечки. Це в нас буде мінус.
А інші виводи кнопок в нас підключаються до резисторів 200 Ом. Тепер кидаємо перемички звідси. Нам треба до баз підключити. Одну ось так, а іншу ось так. Перевіряємо. І я спробую трішечки його ось так збільшити. І так, перевіряємо. 5 вольт. В нас один резистор і другий резистор. Кілоом. Так, і вони в нас приходять на колектори наших транзисторів. Перший контакт — це в нас колектор, і перший контакт — це в нас колектор нашого транзистора. Супер. Тепер дивимось. База. На базу нам приходить через 1 кОм і через 200 Ом. Через 200 Ом на базу наших транзисторів. Один ось так. Не видно. На середній контакт одного і інший через колектор. Ой, не через колектор. Ну да, колектор. І через резистор на базу, на другий контакт. Супер. Тепер кнопки перевіряємо. Кнопки в нас підключаються до баз наших транзисторів. Перша кнопка у нас підключається до бази цього транзистора, а ось ця кнопка до бази цього транзистора. І світлодіоди з емітера на мінус. На мінус. Супер. Мінус в нас пішов сюди, сюди і на кнопки є. І він буде замикати. Ну що, перевіряємо. Ось в нас відкритий вже один із транзисторів. У нас один світлодіод вже світиться. Світиться він тому, що ми не знаємо. Резистори, вони мають погрішність десь 5%.
Це через те, що неможливо зробити повністю однаковими резистори. Один має там 198, наприклад, Ом, інший має 201. І відкриється саме той, скоріше, в котрого менше супротив. І якщо тут у нас, наприклад, 198, то в нас на початку відкриється, давайте ми спробуємо, 198 Ом. Ні, тут воно не впливає, на жаль. І вмикаємо, у нас червоний. Так, і перевіряємо, що в нас. В нас перемикаються контакти. Один і другий. Ну, я трішки тут сплутав, ну, це не важливо. Тобто, одна в нас, це в нас set, а це в нас reset. Ну, наприклад, якщо ось це в нас буде. Так, зараз я вимкну підсвітку. Ось так. Щоб краще воно було видно. Ось це я закрию. Тож, якщо це в нас Q, а це не Q, то ось цим ми перемикаємо, це в нас set. Якщо це в нас не Q, то це в нас reset. Ось таким чином в нас працює наша схема. Ну, гадаю, з цим ми розібрались. Синхронний я зараз не зроблю, бо там, ну, мені зараз вже і так відео буде на півгодини. Тож, гадаю, з цим ми розібрались і це зрозуміло. Якщо ні, ставте питання в коментарі або пишіть мені в телеграм-групу, я відповім на всі питання, якщо знаю. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!